Напередодні шістдесят першого року у нашій школі силами літературного гуртка була підготовлена при допомозі працівника Снятинського музею Марка Черемшини пересувна літературна виставка, присвячена життю і творчості Марка Черемшини. Ось та виставка згодом і лягла в основу цієї кімнати музею Марка Черемшини. Навчався у Віденському університеті після закінчення гімназії, а після закінчення університету, постільки коштів для того, щоб пройти термін практики у Відні у судових установах у нього не було, він приїхав додому. Цілий канікулярний час працював у селі, допомагав родичам, а після того влаштувався у доктора Лагодинського, юриста, який у той час був членом Віденського парламенту, і проживав тут, у цьому будинку. Тут же, починаючи з дев'ятсот шостого по дванадцяті роки, проживав і Марко Черемшина. За згадками Лагодинського, Черемшина був незамінимим для нього у його канцелярії. Так він висловився, коли у дванадцятому році Черемшина переходить до Снятина на прохання Стефаника, який звернувся до Лагодинського із просьбою знайти хоч би одного якогось українського юриста, адвоката, оскільки у Снятині не було кому захистити українського селянина. Поляки мали своїх, євреї, жиди мали своїх, а українці не мали нікого. І ось Черемшина погодився поїхати туди. Там він відкрив свою приватну канцелярію, ну і вже проживав до тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, до кінця свого життя. Так, що ж до о, кінця життя Марка Черемшини, вам, напевно, може і відомо, але згадати можна. Значить, на Великодні свята, за традиціями, люди у тій частині часто відвідували цвинтар і могили покійників найближчої рідні. Черемшина із своєю дружиною поїхав із Снятина до Кобак І пішов на цвинтар. Ну, на могилі він дуже розхвилювався. Правда, про це у пресі ніде не пишу, але за згадками сучасників, значить, він їхав возом і молодими кіньми, то були дуже буйні кінь, коні. Вони чогось там злякалися дуже сильно, почали вириватися і вирвались із рук Черемшини віжки. Він дуже пережив це, атака серця, він помер. Ось так закінчилося його життя. Ну, а у Делятині він перебував із дев'ятсот шостого по дев'ятсот дванадцятий роки. У кожному селі знала мене і мала дитина. Мужики мене дуже любили. Так говорив Марко Черемшина про перебування тут у нашому Делятині.